Про події на Близькому Сході. Зокрема, сконцентруємося на Ірані. З останнього президент США Дональд Трамп повідомив про впровадження нових торгових обмежень проти країн, які співпрацюють з Іраном. Про це він повідомив в дописі соцмережі Truth Social. За словами Трампа, з цієї миті таким країнам доведеться сплачувати 25% мита на всі торгівельні операції США. Цитую: негайно набирає чинності, будь-яка країна, яка веде бізнес з Ісламською Республікою Іран, платитиме тариф у 25% на будь-яку і всю торгівлю із Сполученими Штатами Америки. Це рішення є остаточним і беззастережним. Тобто тут не варто очікувати, що мита ввелися, мита знялися, як це бувало у нас раніше. Ну, а протести в Ірані насправді набрали доволі масштабних обертів. Зараз інформація звідти є закритою, фактично там блокується будь-який інтернет-зв'язок. Є проблеми із старлінками, які, як виявляється, протестувальники використовували для хоч якогось зв'язку із зовнішнім світом. Кількість вбитих протестувальників наразі складно облікувати, але мова може йти про не одну сотню, це так дуже м'яко кажучи. Про те, що відбувається в цій країні, ми зараз будемо говорити з Ігорем Семиволосом, директором Центру близькосхідних досліджень. Пане Ігорю, вітаємо вас.
Вітаю, добрий ранок.
Та ну і розпочнемо із розмови про Іран. І давайте з того, що відомо про те, що відбувається зараз. Чи можна говорити про те, що набирає обертів процес протестний, чи це вже не протести, чи це вже можна якось інакше, якусь дефініцію для цього підібрати? Будь ласка.
Це 16-й день повстання. І от якщо подивитися на події 12 січня, ви абсолютно праві, що більшість інформації залишається в Ірані і нам невідома, але ті кадри, які потрапляють в мережі, вони свідчать про те, що повстання продовжується, триває, і можна сказати, що це повстання перейшло в фазу тотальної конфронтації і одночасно великої інформаційної війни. І чим воно характеризується, якщо подивитися ситуацію на минулий день, це в першу чергу це інформаційна блокада, про яку вже згадували, що режим почав глушити Starlink, і це свідчить про те, що використовуються нові засоби РЕБ. І, очевидно, ті засоби, які Росія або там Китай разом з Китаєм передала Ірану. І от тоді стає зрозумілим постачання військово-транспортними літаками перед після Нового року до Ірану. Цілком можливо, саме, власне, про це йдеться. Певна зміна відбулася риторики еліт, ну, власне, в тому числі так званих помірковано опозиційних. Наприклад, клан Алі Ларіджані, це вони теж ісламісти, але от після заяв Трампа в ефірі вони якби критикують Трампа і намагаються, оця стара гвардія намагається доказати свою користь режиму і, очевидно, відчувають, що їх також в разі перемоги революції, ну, їх статки і їх можливості будуть мінімізовані. Так само, якщо ми говоримо про терор, тут варто зазначити, що терор характеризується зараз, з того, що ми знаємо, це постріли впритул, це цілеспрямоване вбивство дітей, це вибивання дверей. Тобто дуже часто це якраз така демонстраційна річ, і це нагадує, власне, діяльність так званих людей в цивільному, тобто Лібас Шахсі, це ескадрони смерті. Ну і стала відомою така дуже фраза одного з бойовиків: «Нехай твій шах прийде і врятує тебе». Да? То чого більше всього бояться зараз і на що орієнтуються, це бояться саме монархічного реваншу і повернення Рези Пехлеві. Відключення Старлінку, точніше інтернету, воно не лише обмежує можливості нам отримувати інформацію з Ірану, але воно так само б'є по економіці. Для того, щоб заблокувати інтернет, тобто практично заблокувати координацію протестів, ми бачимо, як режим знищує свою банківську власну систему і логістику. І це також додає як хмизу вогонь. Ну і останній момент, на який я хотів би, власне, звернути увагу, що такого сталося за 12 січня, це зовнішній чинник. От Принц Реза Пехлеві, він робить заяви, і це регулярно робить заяви. І він, власне, вчора заявив про те, що він контактує з адміністрацією Дональда Трампа і обіцяє світову допомогу. Тобто, власне, от ми вже згадували про 25% мита на партнерів Ірану. І от по великому рахунку це тримає вулицю, тобто тримає цей протест на плаву. І загрозу, яку всі бачать як реалістичну, це якщо Трамп піде на угоду з режимом, про яку він також вчора сказав, що от іранський режим хоче говорити про угоду, бо спроба затягнути, а іранці хочуть затягнути цей процес, тому що от одразу ж підписати цю угоду вони не можуть, відповідно, треба час, саме для того, щоб придушити протести. От це якраз головна загроза, яку бачать сьогодні. Ну і зрозуміло, що дехто критикує Резу Пехлеві, коли він каже, коли його спитали про те, що от ви відчуваєте відповідальність за людей, які вийшли на вулицю, що вони гинуть, на що той відповів, що це війна, і на війні є жертви, і багато хто його за це критикує.
Пане Ігорю, що стосується ізраїльського фактору, ну, по-перше, справді, чи події в Ірані можуть запалити нову хвилю протистояння загалом на Близькому Сході? Чи можлива атака на Ізраїль, на вашу думку, і що робитимуть Сполучені Штати тут?
Я не думаю, що, в принципі, іранці зараз готові вдарити по Ізраїлю, вони скоріше просто погрожують, і це така дробинка ескалації, скоріше, ніж реальна загроза. Вони насправді хочуть почати переговори з американцями для того, щоб, як я сказав, затягнути час. А те, що ізраїльтяни можуть завдати удару по Ірану, це факт.
Ну і трошки про реакцію української сторони. Іранський народ заслуговує на захист своїх основних громадянських прав, включаючи доступ до інформації та свободу зібрань. Іранці заслуговують на нормальне життя, вільне від страху, життя в свободі, безпеці та процвітання. Про це заявив очільник МЗС України, і з цим важко не погодитися. Тим не менш, деякі західні медіа, і помітила це правозахисниця Марія Томак, між рядків фактично звинувачують Сполучені Штати та Ізраїль в підігріванні протестів в Ірані і застерігають від підтримки протестів, аргументуючи саме цим. Чи зрозумілим вам є цей наратив? І, ну, фактично ми розуміємо, що Протести набувають певних масштабів, ігнорувати це стає неможливим. Але тут постає питання бути за, бути проти і якихось прикладних дій в цьому напрямку.
Ну, я думаю, це от є власна відгомін дискусії, про яку я вам згадував, да, коли там Пехлеві питають про чи берете ви відповідальність за людей, які гинуть на вулицях Тегерану і тому подібне.
Так.
Ну, розумієте, тут ми маємо справу з режимом, який готовий утопити в крові. Тобто це не фігуральний якийсь вислів, це реальність. І цей режим в стані це зробити при умові, що йому ніхто не буде заважати і закрить очі. І тому от частина таких правозахисників, або там, умовно кажучи, громадських активістів, які за все хороше проти всього поганого, вони або не розуміють цих обставин, або, в принципі, більш ідеологічно заточені проти Сполучених Штатів Америки і Ізраїлю. Я розумію їх мотивацію, але мені здається, що в цій історії все-таки головним чином є сам факт того, що люди вийшли на вулиці. І люди вийшли на вулиці не через заклик Беньяміна Нетаньягу, чи там Дональда Трампа, чи інше, а вийшли на вулицю через нестерпне життя. І щодо зовнішнього чинника, то, без сумніву, він важливий. Будь-яка революція, будь-яке повстання не може бути успішним, якщо не буде зовнішньої підтримки. Тому що ресурсів у повстанців просто набагато завжди менше, ніж у влади, яка застосовує силу без будь-якого обмеження.
Та, до речі, міністр закордонних справ Ірану Аббас Аракчі звернувся до спецпосланця Білого дому Стіва Віткоффа на тлі погроз президента США Дональда Трампа застосувати військову силу проти іранського режиму. Ну, президент України Володимир Зеленський закликав країни світу, зараз я зацитую його допис в соцмережі X. Те, що зараз відбувається в Ірані, масштабні протести, фактично повстання є явною ознакою того, що для Росії ситуація не стане легшою. Він закликав допомогти світових лідерів, допомогти іранцям змінити владу в країні і не згаяти цей момент. Тобто, попри те, що так, можливо, спроба втопити в крові протестувальників, можливі інші дії цих вартових ісламської революції, їхнього війська, їхнього лідера, того Хаменеї в цьому питанні. Але якщо би втрутилися країни-партнери, ну, зокрема Ізраїлю, та, який є під небезпеку в цій ситуації, чи могло б це вплинути на лідерів? І чому, попри те, що вони можуть це зробити, не все одно намагаються вести якийсь таємний діалог зі Штатами, бо розуміють, що втручання Штатів поставить крапку в цій історії і змусить Хаменеї їхати в гості до Януковича? Будь ласка.
Ну, зрозуміло, що Штати в цій історії саме потужна країна і, що важливо, Трамп чітко висловив свої погрози, що якщо режим перетне червоні лінії, то він застосує силу по відношенню до режиму. Тобто, в принципі, це теж є чинником, який впливає на повстання. І, ну, люди не можуть безкінечно просто виходити під кулі, практично не маючи захисту. От, всі розраховують на те, що Дональд Трамп виконає як мінімум свою обіцянку. Щодо інших партнерів, там, ну, кожна країна має свої інтереси, і очевидно, що врешті-решт виникне якийсь консенсус. Ну, а станом на зараз це от люди, політики визначаються щодо Ірану, і очевидно, що здебільшого це буде визначено на користь повсталого народу. Але є багато пересторог, розуміючи політику Трампа і все інше, і Ізраїлю теж також. Да? Тобто тут ці чинники також впливають на міркування політиків.
Ну і видання Axios пише про те, що Трамп схиляється до нанесення удару по Ірану в якості покарання режиму за вбивство протестувальників, але, одначе, кінцеве рішення все ще не ухвалив і все-таки розглядає можливості переговорів з кимось з іранських представників. Якщо ж Трамп все-таки ухвалить рішення про нанесення ударів, то, скоріш за все, вони будуть спрямовані проти тих елементів режиму, які відповідають за внутрішню безпеку і вважаються відповідальними за репресіями. От наголос, на кого саме можуть бути сплановані ці удари? Чи це щоб не ескалувати, умовно кажучи?
Так ескалація буде в будь-якому випадку. Ну, що значить не ескалувати? Ну, якщо буде нанесений ракетно-бомбовий удар по Ірану, там, з боку американців або ізраїльтян, вони отримають удар у відповідь. Це також треба розуміти цю ситуацію. От, тому я тут не розумію, що тут можна не ескалувати, да?
Угу.
Це цілком такі речі. Ну, коротше, треба грати або не грати.
Та знаєте, я тут, до речі, на сам кінець хотів би запитати вас, пане Ігоре, а взагалі глобально, ну, на Близькому Сході багато є моментів, які можуть спалахнути. Це не лише Іран, Ізраїль, там є ще Сирія, там є ще інші ситуації. Ну, вона трохи далі, ну, але в будь-якому разі, чи глобально може ось цей Бікфордів шнур, який зараз горить в Ірані і доходить до вибухівки, запалити Близький Схід в кількох місцях знову? Чи це локальна історія, яка, ну, єдине, кого може торкнутися, це, зокрема, Ізраїлю, а може і не торкнутися? Будь ласка.
Ну, там все горить вже і до цього, нічого там вже це не треба запалювати. Просто там кожен конфлікт, в принципі, розгортається самостійно. От коли Іран мав достатньо сил, то тут, скоріш навпаки, він якраз був задіяний максимально і Росія в практично всіх конфліктах на Близькому Сході. Станом на зараз, ну, не станеться нічого такого, що вже не було на останні 2 роки.
Так.
Пане Ігорю, наостанок, напевно, багато говорять зараз про цю вісь, і якщо уявити це певним ланцюгом, то Іран є ланкою в цьому ланцюзі. Що втрачає загалом система, вибудована з авторитарних, десь деспотичних навіть режимів, в ситуації, якщо з гри вибуває Іран?
Ну, я, по-перше, пропоную не ділити шкуру невбитого ведмедя. От, як тільки з гри випаде Іран, тоді ми з вами і проаналізуємо.
Так, ну я дійсно вас підтримую, тому що, але ну, в будь-якому разі ми часто для того і для того також збираємося, щоб поговорити про певні сценарії розвитку подій. А я ще от тут буквально хвилинка часу запитати би хотів, а чи є якісь підтвердження, бо про це багато пишуть, а я завжди, коли багато пишуть і на різних майданчиках, хочу, щоб ми бодай розуміли, чи, як то кажуть, чи був хлопчик. А в цій історії про вивезення нібито золота російськими літаками з Тегерану на Росію, і нібито що це запаси Хаменеї вивозить. Це взагалі щось таке, що могло відбутися, чи це просто домисли абсолютні? Будь ласка.
Я не знаю. Ну, це скоріше так само, як і вивез родин іранців і Алі Хаменеї до Москви і все інше, чи там підготовка до втечі, це скоріше за все ІПСО. Ми ж живемо в умовах інформаційної війни. Я з самого початку сказав, це тотальна війна і плюс інформаційна війна. Тобто все тут вірити на слово будь-якій інформації, в тому числі опозиційній, немає сенсу.
Дякую вам дуже, що долучилися. Дякую за ваші коментарі. Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, був з нами. І, до речі, Іран, ще як частина країна, яка має величезні запаси нафти, нагадаю про це, то на фоні подій, які відбуваються в Ірані, тут Венесуелі, яка має найбільші запаси доведені нафти у світі, плюс Іран, на фоні цього почала знов падати ціна на нафту. І ми розуміємо, що кожне падіння ціни на нафту, навіть на якусь одну позначку, це ослаблення Росії, якої там 60 чи скільки відсотків бюджету базується саме на нафті і газу.